Я накупляла дуже багато новорічних штучок на Temu, і зараз буде розпаковка. Скоро вже Миколай, а в мене хата ще зовсім не прикрашена, тому будемо дивитися, що тут є. Наскільки я розумію, це має бути гірлянда, вона буде повішена десь на стіну напроти телевізора, мабуть. Щось не дуже розумію. Це має бути хендмейд. У мене не дуже добре з DIY всякими штуками насправді. А то я минулого року робила будиночки з втулок з туалетного паперу. Ну, вийшло, м'яко кажучи, не дуже, тому надіюся, що це буде не так важко. Наступне. О, це бантики на ялинку. Бачу, що вони капець пом'яті, і я думаю про те, що мені, мабуть, треба буде пресувати весь цей пакет. О, це коврик. Насправді, я думала, вона буде гіршої якості, але він доволі якісний. І це шишки. Теж на ялинку. Минулого року у мене теж була ялина прикрашена бантиками, але вона в мене була маленька, тому що я тоді жила на іншій квартирі, там не було толком місця. О, це так мило! Це такий поїзд декоративний, дерев'яний. Це гірлянда на штори. Вона, до речі, взагалі виглядає дуже якісно. О, це льодяники. Насправді вони виглядали мені там більшими і в меншій кількості, але їх тут більше і вони менші. Ну ладно, це нормально, тому що, в принципі, я їх на ялинку не сильно планувала чіпляти, мені треба для іншого декору їх. Далі у мене йде гірлянда. Сумнітельно, але окей. Рік прикрашаю також з гірляндами, це обов'язково. Я пам'ятаю, у нас якось один рік була просто не ялинка, а гілка від ялинки. І тоді у нас був дуже класний ремонт, у нас чомусь вікно стояло посеред кухні, яке виходило в іншу кімнату. Це великий бант на двері. Він якийсь такий плотний, він, знаєте, він більше як картонний. Як його вирівняти потім взагалі? Так, це бантики з бусинок, вони якісь трошки жовтуваті. На фото вони були білі. О, вони такі милі. А за що їх чіпляти? Це такі червоні гілочки. Я їх думала теж поставити для декору. Або ж на ялинку, я ще насправді не придумала. Яй! Як добре, що потім робот-пилосос все позамітає, а мені не прийдеться. Це калина, вона засніжена вся, і ялинкові гілочки. В мене є така ваза, мені здається, вона дуже класно підійде до тих гілочок. Це вінок. Я замовляла таку велику гілку. Та, він скручений. Ні, ну прикольно, але мені здається, він був якимось пишнішим на фото.